Так, Іночка, Ромчику, привітики, тобі морозиво. Тримай, Роман, морозиво, якщо полюбляєш. <clears throat> Що більш за все цінуєте в чоловіках? Люба Тетянка, Тетяна, вітаю з Днем мами. Чего у вас полки сзади вас пустые? Можно ж хотя бы книги поставить. Олександр, мені так зручно, мене так влаштовує. Інна, Олександр, привітики, вам морозиво. Роман, я цим собакам російським ще розкажу, що до чого. Тетянка, в нас сонечко, але прохолодно. У нас сонечко є, не є, холодно, холодно, 7 градусів тепла. І думала, поки до ефіру виясниться, буде тепленько, та піду по вулицях побродю, ефір проведу, але вийшла холодно, думаю, та читати буде незручно, не піду. Надюша Малик, доброго дня, пані Таня, пані Люба і всі, хто в чаті. Вітаю всіх мам з святом матері, здоров'я, любові і Божої опіки. Роман, дякую за смаколики. Іночка, доброту ціную і щоб не жадібний. Ага, зрозуміло. Іночка вже дала відповідь. Танюша Бурейко, чоловіка ціную його доброту і повагу до мене. Так. Порядність. У мене на першому плані порядність. І, звичайно, на другому алкоголь. Іночка, ще, щоб руки не ззаду росли. Так, Інна, да, щоб не ззаду росли, щоб все міг зробити, навчити, підсказати, як батько дітям. Так що так, це теж немаловажна риса. Надюша Малик, холодно, і в нас холодно, Надюшо, тепла нема, не знаю чого. Коли те тепло буде, я не знаю. Холодно і холодно і холодно. Це сьогодні в нас яке число? 11. Ну, от ще 10 днів чекати до 22 чи 12 Миколая, чи буде той мороз, чи не буде. Але треба перечекати, бо носились тою розсадою, а тепер кинути в холодну землю і мороз, то шкода. У нас одна помідори коштують 6 гривень, розсада 6 гривень одна штука. Іночка, Надічка Малик, привітики вам, троянди.
Світланка Михнюк: Таню, у вас був мороз, зараз у нас тепло, сонячно. Ні, Світланко, у нас нема морозу. Не було, ні. Нема тепла, нема сонечко, ну холодно, 7 градусів. Але, як сказати, як для весни, ви ж пам'ятаєте, які весни раніше були? Ходили в осінніх пальтах, в осінніх курточках у травні, на парад йшли в курточках. А зараз уже пороздівались, дивлюсь, і в шортах бігають хлопці. Надюша Малик: в горах сніг. О, бачите. Люба, чесність, доброта, щоб мене кохав, всю зарплату віддавав і мене одну кохав і шанував. <laughs> Молодець, Люба, так і треба. Тетянка, в нас показує плюс 11, але мені здається, що менше холодніше. А тому що вітер, Тетянко, тому що вітер і кажеться, що холодніше, чим показує градусник. Іночка, Любочка, молодець, лайчики тобі. <laughs> Надюша Вильхова, привет с Молдавии. Добрый день, Танюша. И все, кто есть на стриме. Хорошего мирного дня вам. Лайчик поставила за номером 13. Поздравляю вас с Днем Матери. Дякую, Надюшечко, навзаєм. Іночка, я сьогодні кухню догребу, не знаю, Інна, за твоїм бажанням. Захочеш — догребеш, не захочеш — покинеш, будеш відпочивати. Люба, дякую, дівчата, всього найкращого всім. <clears throat> Не вспіла Люба, вспіла перша видалить. <laughs> Хотіла нажать, коли дивлюсь, уже Люба, думаю, може, десь відійшла. Анатолій. <clears throat>